Сили оборони підтвердили вихід з Вугледара. Таке заявили в оперативно-стратегічному угрупованні військ «Хортиця». Там повідомили, в результаті дій противника виникла загроза оточення міста.
Зазнавши чисельних втрат внаслідок тривалих боїв, противник не полишив спроб захопити Вугледар. В намаганні за будь-яку ціну взяти місто під контроль, зумів спрямувати резерви для проведення флангових ударів, які виснажили оборону підрозділів Збройних сил України. В результаті дій противника виникла загроза оточення міста. Вищим командуванням надано дозвіл на здійснення маневру по виведенню підрозділів з Вугледару з метою збереження особового складу і бойової техніки та зайняття положення для ведення подальших дій.
Тим часом у мережі опублікували кадри, як зараз виглядає місто Вугледар. Напередодні у соцмережах показали відео, де в західній частині міста росіяни вивісили свої триколори. Водночас ще вчора, першого жовтня, голова Донецької О В А Вадим Філашкін в ефірі телемарафону заявив, що російські загарбники в центрі Вугледара. Там тривали активні бойові дії.
Залишається сто сім людей, дітей, дякувати всім, ми вивезли, дітей там вже давно нема. А ці сто сім людей, які там залишаються, дуже важко до них доїхати, завести гуманітарну допомогу, питну воду, медикаменти, тому що йде активна фаза війни, вже зараз ворог знаходиться майже в центрі міста, і тому дуже складно потрапити і органам влади, підрозділам поліції до цих людей, які залишились в місті.
Тобто гуманітарна ситуація там вкрай важка і люди змушені виживати.
Так, в Вугледарі вкрай важка обстановка і вкрай важка гуманітарна ситуація. Це стосується не тільки Вугледарі, дуже важко заїхати, завести гуманітарну допомогу в місто Торецьк, тому що там півтори тисячі людей ще залишається і майже виїжджати не хотять. І завести гуманітарну допомогу туди теж майже неможливо, тому що ворог обстрілює всі під'їзні путі, всіх наявних видів озброєння, що у нього є.
Нагадаю, що минулого тижня з'явилися чутки про те, що двадцять сьома окрема механізована бригада імені Чорних Запорожців нібито розпочала тактичний відхід. Але бійці виклали відео, на якому заявили, що, незважаючи на постійні штурми, залишаються на місцях та зберігають контроль над Вугледаром.
Ми, бійці сімдесят другої окремої механізованої бригади, хочу розвіяти всі сумніви і думку псевдоекспертів про те, що сімдесят друга бригада вийшла з міста Вугледар. Наразі, попри важкі штурми і важкі обставини, ми на місці. Сьогодні двадцять шосте дев'яте дві тисячі двадцять четвертого року. Слава Україні!
Вугледар на південний захід від окупованого Донецька тривалий час залишався неприступною фортецею для окупантів. Великими силами росіяни намагалися атакувати Вугледар на початку дві тисячі двадцять третього року, але дві бригади морської піхоти зазнали великих втрат і були відкинуті від околиць. З того часу масштабні спроби штурму не робилися до серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Під кінець літа противник досяг успіхів на флангах. Те, що відхід українських військ з Вугледару неминучий, напередодні розповів і для нашого ютуб-каналу керівник Центру військово-правових досліджень, військовий експерт Олександр Мусієнко.
Що стосується Вугледару, треба сказати, що українські війська, які знаходились там, представники сімдесят другої бригади, інших підрозділів Сил оборони, які утримували і тримають цей фронт, А вони виконували надзвичайно видатну роботу, я можу сказати, блискучу роботу в обороні, тому що можу вам сказати, що, по-перше, Вугледар атакували неодноразово під час різних наступальних кампаній російських військ. Ці атаки відбивались, ворог поніс колосальні втрати і втрати техніки. В травні цього року у російських військ, російського командування міг бути наступний задум. Вони планували наступати на Харківщині як крайня північна точка і на Вугледар як крайня південна точка на Донеччині. Оце дійсно з метою розтягування фронту, створення для нас проблем, і вони думали таким чином розтягнути наші сили, відповідно, десь та успіху би досягли. А по центру вони наносили удари в районі Часового Яру, потім уже переключились остаточно на Покровськ. А Вугледар завжди був під атаками. Спочатку через те, що ворог найбільше остерігався того, що Україна підтягне якусь далек, якесь далекобійне озброєння і буде загрожувати залізничному вузлу у Волновасі, через який іде, ну, проходять певні вантажі. Та й загалом через те, що це висоти, які, з яких Україна атакувала російські позиції і наносила постійно втрати. І от протягом цього року постійно атаки відбувались на Вугледар. А зараз ситуація загострилась за минулі кілька тижнів через те, що, і в принципі, я можу сказати, що десь прогнозовано було, я говорив постійно, що ворог буде атакувати Вугледар, тому що ну так складались умови і, власне кажучи, обставини. І було чітко помітно, що вони налаштовані здійснювати там більш масштабні наступальні дії. Далі, коли фронт рухався зі сходу, відповідно, додався ще один напрямок, звідки ворог загрожував. І фактично з двох боків Вугледар уже був такий, ну, облозі, можна сказати. Ворог атакував постійно, наші сили відбивали, наносили втрати. Ну, але ворог мав успіх на західному фланзі, коли вони його трохи прорвали, то вже стало очевидно, що ворог проривається безпосередньо в Вугледар, і настає той момент, коли українським військам, скоріш за все, доведеться звідти виходити, щоб не подарувати агресору жодних таких подарунків про те, що про якесь оточення. Тепер наступне. До недавнього моменту, і ще зараз, українські війська виконували дуже потрібну функцію для Покровського напрямку, відтягли туди сили і не дали ворогові перемістити їх на Покровський, Курахівський напрямок. На Покровському е- напрямку бої, інтенсивність наступальних дій і успіхи російських військ дещо зменшились з періодом кілька тижнів тому. Це в тому числі і заслуга оборони Вугледару.